Дванадцять місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Березень. Шпаки звили гніздо прямісінько на берлозі, і ведмедик вирішив запросити своїх нових сусідів на горнятко чаю із сушеними яблуками. Хоча шпакам більше подобалося пити чай із блюдечка, вони не могли не помітити, які файні філіжанки стоять на поличці. «Нащо тобі стільки горняток, ведмедику?» – поцікавилися гості. Ведмедик усміхнувся. З алюмінієвої чашки з малиною на бочку найсмачніше пити кисіль. У глиняній чашці молоко зберігає прохолоду навіть у найспекотнішу днину. Коли я читаю, то п'ю м'ятний чай з найбільшої... А чому горня в горошок стоїть найвище? Це особлива чашка, замріяно промовив ведмедик. Її я дістаю з полички, щоб заварити чай, коли дуже-дуже зимно. Тоді, коли не можуть зігріти ані в'язані шкарпеточки, ані шарф, ані ковдра. Шпаки підлетіли до чашки, роздивилися її пильно з усіх боків. Горня як горня, помаранчеві цятки як цятки, навіть подряпина є на ручці. Ніяк не збагнемо, що ж у ній особливого, проспівали шпаки. А що тут розуміти? Чай у ній найтепліший виходить і зігріває не лише лапки, а й думки, чесно зізнався ведмедик. Адже цю чашку подарували мені друзі, заєць і їжачок. Підписуйся на канал, став вподобайку і слухай історії для дітей.